І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Protector U A на CONTROCARRO один M K два, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну це майже CONTROCARRO Мінотауро, так. <laughs> Це броніщенське броніще. Я полюбляю грати на броніщенських броніщах, ну такі мої вподобання. Адже, ну, якщо в тебе е, ну, мало скіліща, то е, ти на броніщі довше пограєш, правда? Ну, є таке <laughs> правило. Я не про себе, тому що в мене, ви ж знаєте, є скіліщенське скіліще. Але, ну, ось такі мої вподобання. Це, ну, досить дивно для італійської техніки, тому що ця італійська техніка, вона не досить броньована, так скажемо, а тут є броніще, особливо в Мінотавро є броніще, так? Ну і вже награвшись на CONTROCARRO один <laughs> M K два, ти вже е, ну, зрозумієш, як на ньому грати. Тут ми граємо в топовому топі, так? Чудово. І ми можемо тепер показати е, всім суперникам свою силу, своє броніще, по-перше, тому що бачили, що вже багато нас не пробивають, вже багато натанковано в перші хвилини бою, ми можемо і продавлювати, прочавлювати просто тут напрям, мені здається, якщо ще братіші сокомандовці нас підтримують. Ну, хто нас підтримує? Сушка не поїде вперед, тому що її перестріляють. Бурас може підтримати. Ш П Т К ззаді, якщо що, прикриє. Там бачимо, що Єбер кружляє. І, ну, він небезпечний, в принципі, так буде, якщо він, він нас закружляє, це точно. Приїхав Єбер дев'яностий. <laughs> Буде, дивіться, скільки вже по нам зробили, по нашому Петехелю зробили постріл. Вже дві тисячі, дві тисячі триста вже. Мені здається, тут буде рекордний рекорд по танкуванню. Лише нас хтось пробив. Е, осколочно-фугасним, Пантера, видно, вже не витримали в нього нерви. <laughs> І вже зарядив осколочно-фугасний і кудись пробив. Там дірочка є невеличка. І то дуже мало з нас вибив. Так, ну тепер збираємося з силами, заряджаємо весь боєкомплект, всю нашу е, вогневу міць і вкладаємо в суперників. Чудово, супер чудово. Там єбрика ще те, теж треба буде прихлопушити. У нас вистачить, по-моєму, снарядів. Тут лише які нюанси, що е, між пострілами треба трішки почекати. Ось, ну, треба звикнути, так? Ох, і обстрілюють, просто шквальний обстріл. <laughs> Ну, не, ну, не помітили супо-, союзники? По-моєму, помітили, але вони нічого не можуть зробити. Не розуміють, якщо вони зараз поїдуть, то їх при такому шквальному вогні просто рознесуть в хлам. Лише Пантера, бачимо, нас пробиває потихеньку, потихеньку, навіть вісімдесят вісім з нас вибив фугасами.
Так, знітили суперники, та три, е, об'єкт чотириста тридцять. Я не розумію, чому об'єкт чотириста тридцять не знає, як пробити. Так, ну потихеньку, потихеньку ми вже пів хп втрачаємо. п'ять дев'ятсот вісімдесят натанковано. <laughs> Це рекордний рекорд, напевне, буде по танкуванню. Це просто буде рекордний рекорд по танкуванню. Епічна медаль, рекордсмен е, рубрики «Replay від підписників», так, на YouTube-каналі <laughs> Гравець UA. Поки в нас тут чудова така бійня відбувається. Ну як бійня? По нашому, е, по ПТСі нашого героя в основному ліплять, так? Ну вони вже стільки снарядів витратили, ніхто ще не зарядив, правда, е, поліпшені снаряди. Ну, напевне, що е, треба було їм зарядити, то вже б вони б знешкодили. А так вже сім тисяч шістсот майже натанкував, тисячу шістсот поки що настріляв. Ну, трішки знітився наш герой, тому що, розумію, він не просто його з гуслі не спускають, він не може проїхати далі. В цей момент, по-моєму, берег там Рибальської бухти, по-моєму, там наші виграють. Все ж таки, нам наші теж нава-, теж навалу таку зробили, і вони там все виграють. І зараз будуть бла-, брати, е, в облогу суперників, я думаю, що вже без проблем. Ну, далі, так, просування поки що завершено <laughs> нашого героя, тому що, ну, ви ж ви бачили, що тільки що відбувалося. Під шквальним вогнем був весь бій. Нічого просто, ну, не, не, не міг він далі проїхати, так би вже там і забрав би він е, і Єбра, і забрав би чотириста тридцятого. чотириста тридцятий дуже знітився, тому що якщо б він да-, теж виїхав на глючу, то його б там сушка прихлопушила. Так? Зверху не можуть виїхати, тому що там ШПТК прикриває. І тут танкує. С-, вісім тисяч натанкував. <laughs> На дев'ятому рівні це точно рекордний рекорд, я вам кажу. Так, ну і по правому фланзі, по берегу, бачимо, що там лише один ем ю залишився. Я думаю, його зараз захлопушать. Центр теж вже перемагають. Все, беремо в облогу суперників. Вже наш герой набрався сил, набрався терпіння, потерпів трішки. Так? А, треба ще набратися терпіння, бо знову почнеться зараз шквальний обстріл. <laughs> Я такого бою ще не бачив, чесно. Ну, на якому це пограти? Це так, ну, пощастило, що по-, ну, потрапив е, в топовий топ, так? Ну, на десятці ти так не натанкуєш. Я такого не... Це хіба що як тільки з'явилася яга, так, або як тільки з'явилась, з'явився тайп п'ятий, то тоді можна було так танкувати, от просто. Просто стати по-, посеред поля, бо тобі стріляють, ніхто не пробиває. <laughs> Так, знешкодили там Пантеру, по-моєму, так? Це лише Пантера нас пробивала фугасами.
Ну що, довго ти чекав? М-м, друже. <laughs> Довго чекав, з підпалом отримав. Нічого в нього з цього бою чудово не вийшло. Невірний він план на бій вибрав. Обрав, вірніше, три вороги у нас знищено. Так, вісім тисяч триста шістдесят натанковано. Епічно, супер епічно. <laughs> Я, я ж кажу, я такого ще не бачив. Все, вже і сушка до нас приєднується. Поїхали вперед. Там хто там залишилось? Вазік, борщик і Т сорок три, ну вони не суперники нам. Хіба що хтось борт проб'є. Скільки снарядів було випущено по контракара нашому, так? Це просто, ну... І нічого не змогли зробити. Так, ну поки що тримаються, тримаються, там Т сорок три він підсвічує, якби. Але ж вони не підозрюють, що вже тут. Ну, вони, напевно, вже підозрюють, що вже по першій лінії для них загроза їде. Загрозлива, так? Ну, а ну давайте, дев'ять тисяч натанковано. <laughs> І п'ять ворогів знищено. Ми можемо просто... Так, танканув. Ну, дев'ять тисяч, так? Було дев'ять тисяч. Будемо рахувати, що дев'ять тисяч, навіть десять, тому що там через гуслю, е, воно ж там не фіксує, що гуслю як тобі збили, що не пробиття, так? чотири тисячі настріляно. <laughs> Оце було круто. Дякую за реплей, дякую за дійсно чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.